Як сказав би, як сказав би мій тато, кумедія та й годі. Все. <laughs> Загубив. Нема. Фунька.
По звуку, по звуку.
Сейчас покажу. Покажу нашого пришельця. Іди, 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 іди. Циган. Ти циган? Циган. Циган. Він циган. Буде циган. Буде циган. Чи як там тебе, я не знаю. Як тебе звуть? А? Так, все. Добрий ранок, шановні друзі. На вулиці погода так собі, ну, прохолодненька, ну нічого. Терпіти можна. Передають на сьогодні плюс дванадцять. Ми збираємося зараз у центр хліба купити та заїдемо в ліс. Може, що знайдемо. Кому цікаво, поїхали з нами. Рижого я вам показав, повернувся. Показав вам нового нашого пришельця. Не знаю. Поки цигана там Таня каже, буде бім. Ну, бім, значить бім. Отак.
Пуговицу даже некогда пришить.
Їдемо в центр. Хліба купить. Може, в ліс заїдемо. Заїхали на нове місто. Зараз подивимося, що воно за гриби такі. А, казали, це поганки. Це поганка. Чи що, чи рядовка, як її називають, не знаю. Чи поганка, чи рядовка, чи погана рядовка.
А от мухомора. Хтось йому дав по голові. Хтось тут уже був. Да. Не знаю, це що таке. Грибів море, море, а тих, що, що ми знаємо, немає. А от ріжок. Один. От другий. О, а кульок у тебе оба.
Це що?
Це ріжки. Чи як їх тут називають, рижики.
Пиріжки.
Ріжки, пиріжки.
Все. Пішли сюда. Или пошли на наше место.
А он, глянь, що твориться.
А?
Під деревом, глянь, що твориться.
Ага.
Бач?
Да. Тут их таких, знаешь, а може й дві. Тут їх ніхто не собирав такі, значить, вони погані. Їх тут, як, їх тут як насіяно. Непонятно. Все. Так само і пішов, наверное.
Не знаю, хтось позривав і положив.
Хтось позривав і...
Олег, давай, Олег, давай вот так, вот так.
А
Тут уже кто-то шмагал.
що ти знайшла?
Не знаю. Наверное, поганка.
А я от що знайшов.
А вот, Олег, слышь?
Ну так це ж. Яка ж це поганка? Це ріжок.
Давай я буду носить.
Кого?
Вот это.
На.
Чтоб тебе не мешало. Нам туда. А его два раза а, а, это, проваривают.
Его вообще можно не варить.
Протру. Протру. Я нашла. И хоть таких на нашмагать.
Ой, хорошие, они хорошие.
Нашел?
Конечно. Тут их, оказывается, еще надо откапывать.
Потом сфотографируешь мухомора. Красивый. Мухомор красивый. Вон стоит. Ага. Голова.
Да, весь в этих, блин, в иголках.
Он. Вон. Смотри.
А вон, дивіться, який мухомор стоїть.
Мухомор. А ты на голову капюшон надень. Тогда воно не так будет.
Ось. Мухомор.
А они растут больше где? На солнечной стороне.
Та хто його знає?
А от який маслюк. А він уже все. Тань. Виїхали з лісу, знайшли десятка три, наверное, рижиків і грибники он спереду поїхали теж.
Вони знайшли там два поляка, одного білого і теж, мабуть, з десяток рижих. Кажуть, грибів нема вже. Маслюків багато, рядовки багато, ну вони, ну, маслюки вже і ми бачили, ну вони вже старі. А рядовку не вони теж не беруть. І ми не беремо, не знаємо ми, як її готувати. Хоча вони кажуть, вона їстівна, але не будемо ризикувати. Їдемо додому. Так, повернулися додому. Сейчас <clears throat> отвяжем дружка. Вот. І будемо будем трошки відпочинемо, а тоді далі видно буде. Хто був з нами, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. А я бажаю всім щастя, здоров'я і саме головне миру. Миру нам усім. Ну от, світло знову виключили. До побачення, шановні.